Це є наша піч-буржуйка, яку ми виконуємо для наших хлопців. Вона зроблена з автомобільних дисків різних розмірів. Їх встановлюють як безпосередньо в окопах, так і в місцях, де, скажімо, треба відпочити, зігрітися.
Понад півтора року Володимир Герман, окрім навчання студентів у Рівненському технічному коледжі, займається виготовленням необхідних для військових речей з металу. Наразі працюють над печами, загалом зробили вже більше сотні буржуйок. Кажуть, при наявності матеріалу можуть за тиждень виготовити близько 20.
Буржуйки вже тільки похолодало, потрібно було одразу обігрівати приміщення, в першу чергу. Кинулися купувати метал, ціна на метал досить висока, і прийняли рішення робити з того, що є доступно. Тобто, маючи обладнання, маючи робочу силу, прийняли рішення робити це з дисків, робимо це із газових балонів, з дисків під фреону.
Співпраця з військовими почалася ще 24 лютого минулого року. Виготовляли усе, що в той чи інший час потребували українські захисники.
Зразу після початку, скажімо, повномасштабного вторгнення був запит на їжаки, на сейфи на зброю, тобто і деякі багато речей, які там не можна сильно оголошувати, тобто виключно по запиту, тому що в нас є обладнання, були бажаючі всі допомогти.
Допомагають у роботі і студенти коледжу. Анатолій Северенюк навчається на другому курсі на електрогазозварника. Розповідає, приходить разом із одногрупниками, як мають вільний час та коли є потреба.
В основному ми зачищаємо і щось обрізаємо, як потрібно. Інколи ще подрівняємо і варимо як. Це доволі важливо через те, що скоро зима, похолодання, потрібно буде допомагати воїнам хоча б такими можливостями.
Володимир Герман говорить, печі роблять різних конфігурацій відповідно до функціонального призначення.
Згідно запиту наших військових, ми робимо як для обігріву приміщень, окопів, для сушки речей, для приготування їжі. Тобто за допомогою волонтерів нам вже конкретно кажуть, які треба, ми швиденько робимо і відправляємо.
Із початком сезону похолодань кількість звернень від військових збільшується, відповідно зростає потреба у матеріалах, які в подальшому у навчальних майстернях перетворюють на печі та обігрівачі, тож долучитися можуть усі.
Нам потрібні автомобільні диски стальні будь-яких розмірів, також можна з тіра великогабаритного диски, теж які є пошкоджені і не можна на них їздити, але ми можемо з них робити буржуйки, бо саме з них ми робимо обігрівачі приміщень. Тобто, щоб нагріти на велику кількість, там обігріти 1000 чоловік, наприклад, то ми ставимо декілька таких великих, поєднуємо їх разом, іноді просто докладаємо те, щоб змонтувати труби всередину, щоб вже нам на місці хлопці, скажімо, самі собі доварили. Також газові балони.
Приносити необхідні матеріали можна за двома адресами у Рівному: вулиця Вишиванки, 35 та 24 серпня, 11.